двадцять четверте вересня. Євангелія від Матея десять. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста й не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить, це для мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведну нагороду. Хто напоїть, як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив настановляти дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по містах їхніх. Христос говорить тут дуже гостро й однозначно, а в нас одразу вмикається захисний механізм. Ставимо фільтри і не пускаємо далі у свідомість зачеплено кровне. Треба ж переступати через себе, щоб сповнити те, що він хоче. Але ж і нагорода за вірність чекає царська. Та виявляється, це коштує значно менше. Хто напоїть, як учня, одного з цих малих тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коштує малого твоєї варти, твого доброго слова, жертовності до тих, хто поруч тебе і потребує тебе. Просто ті великі духовні досягнення конвертовані у менші справи, які цілком нам під, слід, під силу і які треба робити щоденно. Господи Ісусе, навчи нас бути Твоїми слугами.